Їхали на весілля і потрапили у ДТП, але поліція так сформувала матеріали щодо аварії, що тепер годі встановити винуватця. ДТП сталося цьогоріч улітку біля ресторанного комплексу неподалік Луцька.
Пан Микола розказує, що того дня із донькою та зятем їхали на весілля, не спішили, з допустимою швидкістю і дотриманням всіх правил, аби ніщо не зіпсувало святкову подію. І от, пригадує, вже під'їжджав до ресторанного комплексу, знизив швидкість до 20 кілометрів, подивився у ліве дзеркало заднього виду, мовляв, нікого на обгоні не було, зустрічних автівок також, тож нічого не забороняло повернути ліворуч до ресторану.
Вже заїжджав, вже я так глянув, що там машини стоять, вже думав, де мені припаркуватися. Така думка. І тут зненацька такий удар, дуже потужний удар. Нас зразу вибило, і ми злетіли в кювет. Виявляється, що там десь з'явилась машина на шаленій швидкості. Він летів, обганяв 4 машини, ті, що всі були за мною, і йому не було вже як куди маневрувати. І він рішив проскочити, так як по його словах. Таке враження складається, що він мене доганяв. Зіткнення відбулося вже за 1,5 метра від краю зустрічної полоси.
Пан Микола каже, якби був на легковій машині, а не їхав бусом, невідомо, чи залишився б живий. Інший керманич, каже чоловік, дивом не влетів у бетонну стелу.
Савенюк порушив 3 пункти правила дорожнього руху. Перевищення швидкості, перетин суцільної лінії і обгін 4 машини підряд на перехресті. Порушив, і його суд не визнав винним. Якщо так їздити, от як він їхав, то, по-друге, він їхав з дружиною, теж нічого не думав. Дружина його була на пасажирському сидінні, і вона перша попадала під цей удар. Чудом, що всі остались живі. Якщо він з такою швидкістю така манера їзди, то йому треба б мигалку на дах свого автомобіля причепити.
Водій легковика «Опель» у суді пояснював, що під час обгону їхав зі швидкістю приблизно 90 км за годину. Вину визнавав частково.
Не заперечував того, що здійснював обгін на ділянці руху, на якій заборонений обгін. Проте вважає, що водій транспортного засобу «Рено Мастер» також допустив порушення, тому що не впевнився в безпечності маневру поворот ліворуч. Не пересвідчився, що була перешкода у вигляді його транспортного засобу, який здійснював в цей момент обгін. Тож повинен був надати автомобілю, який здійснював обгін, завершити цей маневр і тільки після цього здійснювати поворот ліворуч.
Але у цій історії фіналу поки що нема, так би мовити, ДТП без винуватця, без відшкодування збитків. Суд першої інстанції вирішив взагалі закрити провадження. Виявилось, що поліцейський склав протокол про адмінправопорушення більш ніж через місяць після аварії.
Мовляв, водій легковика – далекобійник і для складання щодо нього протоколу прибув, коли зміг. Тож так пізно складений протокол суд визнав недопустимим доказом. Потерпілий подав апеляцію.
Це говорить про те, що патрульна поліція не працювала так, як їй належно працювати. Адвокати дуже добре працювали з тієї сторони. І справа дійшла до того, що тягнеться вже майже півроку, а результату ніякого. Винної сторони немає. Збитки ніхто потерпілим не відшкодовує. І тягнеться, засідання відкладається.
Збитків за побиту машину, мовляв, нарахували понад 100 тисяч гривень. Автівка потерпілого, каже чоловік, досі не відремонтована. Водій легковика в апеляційний суд не з'явився. Його представник повідомляє, що той в офіційному відрядженні. Просить відкласти засідання, бо не ознайомився зі скаргою.
Суд вас питає, яким чином ви здійснюєте захист інтересів. Вас секретар викликав і повідомив, що буде розглядатись такого-то числа в такій-то годині справа за апеляційною скаргою
Так, ну до сьогоднішнього.
представника, учасника. Вас 2 тижні було, 15 днів, якщо бути більш точним.
Я розумію.
Ви отримали все і собі чекаєте судового засідання. Всі зібралися, суд призначив справу, ви приходите і кажете, а ви не знаєте, про що справа, ви не знаєте, що в апеляційній скарзі написано.
В телефонному режимі я був повідомлений про дату та час судового засідання. Проте до цієї дати, до сьогоднішнього дня, поштовим зв'язком я не отримав свій екземпляр, який належний мені, апеляційної скарги.
Тож чим аукнуться дії поліції і чи встановлять, хто ж у цій ДТП винуватець, стане відомо через кілька днів. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.